Так, всім привіт, я радий вітати спільноту PSDinfo Global в Discord. Сьогодні хотів би з вами поговорити е, на тему виконання стрільби в русі. В чому е, закладається сама суть виконання стрільби в русі? Ми не завжди будемо стріляти зі статичного положення, стоячи, з коліна, інколи нам треба буде переміщатися. Переміщатися або пішим е, темпом, або бігом. Е, і інколи буде необхідно вести вогонь під час руху вперед, під час руху назад, під час зміщення вправо під сорок п'ять і під час зміщення вліво під сорок п'ять. В першу чергу ми маємо навчитися з вами ходити плавно. Для цього ми використовуємо так називаємо шаг розвідчика, де у нас вже п'яточка, тобто нога, коли вноситься вперед, там п'ятка, то позаду нас вже носочок. І відповідно ми крокуємо дуже плавно, намагаємося стабілізувати наше тіло під час руху. Коли ми ставимо спочатку п'ятку і перекачуємося на носок, то ми відчуваємо рельєф під ногами. Тобто ми не ставимо сразу ногу прямо на землю, а плавно з п'ятки на носок. Таким чином ми частково стабілізуємо наше тіло під час руху. Друге, що ми робимо, це ми підпружинюємо наші коліна і, відповідно, додатково стабілізуємо наше тіло, яке, в свою чергу, стабілізує нашу зброю. За рахунок того, що ми утримуємо нашу зброю прямим хватом, ми маємо намагатися утримувати, утримуючи рукою, наші прицільні пристрої в діапазоні самої цілі, тобто не виходячи за габарити самої цілі. Грубо кажучи, коли ми йдемо, то ми маємо утримувати зброю в габариті цілі, а коли ми будемо виконувати вже сам постріл, то нам треба буде довести, утримуючи рукою наші прицільні пристрої, саму зброю, максимально, максимально точно в центр самої цілі і виконати сам постріл. З таких фішок. Коли ви намагаєтесь йти вперед або назад, намагайтеся уявити, що ви йдете немов по тоненькому місточку, от розміром з дві вашої стопи, щоб не було перекати сильно вправо-вліво ногами, щоб ви не рухались і не перекачувались вліво-вправо. Відповідно, ви маєте йти по тоненькому такому місточку, перекачуючись з п'ятки на носок. Ось. І постріл необхідно буде виконувати в момент підняття якраз ноги. Чому? Тому що як тільки ми ставимо ногу на землю, тобто коли крокуємо, відповідно у нас іде коливання самої зброї. І поки ми стабілізуємо зброю, доведемо її в ціль, нам вже треба виконувати наступний крок. Відповідно, момент підняття ноги – це буде найбільш прогнозованим утриманням зброї. І якраз оцей діапазон, коли нога йде в повітрі, ви маєте з самої цілі, куди ви утримуєте вашу зброю, довести максимально точно ваші прицільні пристрої максимально в ціль і виконати плавне нажиття на спусковий гачок. Тобто це під час руху вперед. Коли ми рухаємося з вами назад, то ми проводимо носочком ноги, яку відводимо назад, по землі, тим самим також частково зчитуючи рельєф від землі. І відповідно у нас при любому буде дві точки опори. Це буде більш стабільний рух, ніж навіть е, рух вперед. З основного, коли ми рухаємося назад, то для нас це буде невідомість. Тобто ми не знаємо, що знаходиться позаду нас. І відповідно, коли ми рухаємося, кожен п'ятий, шостий крок, ми робимо первинний чек і осмотр назад. Тобто ми що робимо? Ми убираємо палець з пускового гачка, утримуючи зброю в напрямку противника, приклад виносимо більш поверх плеча і робимо скан, продовжуючи рух назад, щоб оцінити, що у нас знаходиться позаду, чи немає у нас ніяких там кирпичів або е, інших преград, об які ми можемо споткнутися і завалитися назад на спину. Відповідно, якщо ви стикаєтесь з якоюсь преградою, коли ви якраз проводите носком по землі, то у вас в будь-якому випадку буде дві точки опори, і у вас менше шанс завалитися, ніж якби ви просто крокували назад. Ну і це, в принципі, якщо ви спробуєте, то просто крокувати назад у вас е, якісно не вийде, у вас буде дуже сильне коливання вашого тіла. Зміщення вправо і вліво. Оскільки ми проговорили з вами п'ятиетапне перекладання зброї з сильного плеча на слабке, то відповідно, коли ми рухаємося з вами під углом сорок п'ять, то ми перекладаємо повну перекладку з правого плеча на ліве зброї, тобто змінюємо хват на лівосторонній і продовжуємо рух в іншому напрямку. Як виконується стрільба в русі під сорок п'ять? Ми провертаємо наші ноги по напрямку нашого руху і після цього, відповідно, виносимо зброю в ціль. Ноги у мене направлені по напрямку руху, зброю я утримую по напрямку до самої цілі. Я просто починаю рух так само, перекатуючись з п'ятки на носок, плавно-плавно. Після того, як я доходжу до якогось діапазону, або мені треба рухатися в іншому напрямку, я просто міняю хват на лівосторонній, я змінюю напрямок моїх носків, відповідно руху, і рухаюсь в іншому напрямку також, перекачуючись з п'ятки на носок. Це дуже важливо, тому що не завжди ви будете стріляти з статики, не завжди ви будете стріляти з одного місця, ви будете переміщатися. Інколи під час переміщення ви будете вести вогонь, і ваш вогонь має бути максимально точним. Не просто кудись в небо, в ту сторону, а намагатися якраз вицілити і підловити ціль і виконати цей постріл. Для цього напрацьовуйте практику. Спочатку холостіння, напрацьовуйте просто рух зі зброєю по напрямку вперед, назад, поставте собі десь листочок а чотири і намагайтесь утримувати зброю, стабілізувати її за допомогою якраз кроку плавного з п'ятки на носок, підпружинення на ваших ніг. Тіло у вас має бути максимально згуртованим, тобто ніяких торчащих ліктів. Ось. І ви маєте рухатися. Починайте рух з малого темпу, тобто повільно починайте йти. Потім пробуйте ускорятися. От, і лише в залежності від того, скільки годин ви приділите тому, як ви будете напрацьовувати холосте тренування, буде залежати, як ви будете виконувати стрільбу в русі вже практично. От, дуже важливий навик, тому напрацьовуйте якраз стрільбу в русі.